На даний час ми проводимо рекрутинг, тобто набираємо вмотивованих молодих людей віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, тобто які в подальшому становляться, становляться поліцейськими і проходять службу в рядах нашої бригади. Кандидат на службу, який вирішив приєднатися до лав нашої бригади, зможе заповнити онлайн-анкету за посиланнями на сайті Національної поліції або звернутися до працівників кадрового управління ГУНП в області, і працівники вам допоможуть йому пройти всі етапи. Тобто людина має, повинна бути, мати серед-, повну середню освіту і вона звертається до працівників кадрового забезпечення, вони надають їй пакет документів, які вона проходить. Вона після цього проходить етап комплексного відбору з фізичної підготовки, психологічної підготовки, медичну комісію, потім проходить поліцейську комісію і в разі успішного проходження цих, цих етапів вона призначається на посаду поліцейського в обраний підрозділ. Щодо підрозділів, бригада складається з трьох штурмових полків, це полк «Сафарі», полк «Цунамі» і полк «Луганськ-один». Також у нас є полк вогневої підтримки на базі Дніпро-один. І зараз створюється медичне управління. Туди також можуть подавати анкети люди, які мають загальну медичну освіту або фахівці вже <clears throat> там, діючі лікарі, хірурги і тому подібне. Зарплата в нашій бригаді становить для бойця поліцейського це від двадцяти дев'яти тисяч гривень, офіцерський склад отримує від тридцяти п'яти тисяч гривень. Також існує доплата десять тисяч гривень, це під час перебування на місці постійної дислокації, та бойові в розмірі сто тисяч гривень, це під час перебування в ротації. Також на наших бійців розпространяється, <clears throat> розповсюджується доплата сімдесят тисяч гривень, це для Зе Се У, хто провів тридцять діб безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Але це не означає, що людина має постійно там знаходитись. Тобто вона набирає ці тридцять діб за час проведення ротації, тобто за бойові виходи.